Як писати про відновлення України в жанрі журналістики рішень? Відбудова України починається з рішень, які потрібні вже тут і зараз. Як відновити будинки, відродити екологію, розмінувати територію, подолати безробіття, зробити простір доступнішим для людей з інвалідністю. Жанр, який дає відповіді на ці питання – журналістика рішень. Автор тут не лише порушує питання, але й пропонує чітку інструкцію для розв'язання. З чого складається цей жанр? Структурна проблема, яку потрібно розв'язати, інноваційне рішення та можливість його повторити, чіткий алгоритм дій, ефективний результат, який легко виміряти, ризики, переваги та аналіз від експертів, відгуки людей, чию проблему вирішили. Важливо, журналістика рішень – це не піар чи реклама. Для неї не важливо, хто саме щось зробив. На перший план виходить, як це зробити і яких результатів можна досягти. Поширюйте рішення, ставайте медіаторами під час змін та відбудови України.